Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 16 вересня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Чаленко, політолог. Я вже так хочу сказати, просто політолог і не просто політолог, тому що він готує класні огляди у нас на каналі і член Національної ліги центристів, так само, як і я. Вітаю тебе, друже. Вітаю тебе і всіх глядачів каналу. Ми щойно з Ігорем говорили про те, як він готує відео, і ну мені видається, виходить в нього класно. Тим паче, дуже змістовно він підходить до аналізу якихось вузьких тем. Тому, друзі, прошу вас підтримати його роботу і тут на каналі і обов'язково підписатися на канал Ігора. А, в нього також є особисто YouTube канал. Посилання на нього залишу в описі під цим відео і в назві, щоб вам легше було зорієнтуватися. Ну, а сьогодні, друзі, я хотів би поговорити з тобою про дуже складну тему, яку зараз активно обговорюють американці, європейці, китайці також. Росіяни десь здалеку за цим споглядають. Це тема санкцій, санкцій мит. на жаль, в Українці в переважній більшості не ем, розділяють ці два е, ці дві дефініції санкції мита, мовляв, одне і те саме. Хоча багато хто вже розуміє, про що йде мова. Щойно вичитаю заголовок видані Блумберг, не стиг ознайомитися повністю, але суть зрозуміла, що. Європейський союз відтерміновує оголошення 19-го санкційного пакету, ймовірно, під тиском Сполучених Штатів Америки. Лінці Грем щойно опублікував пост, де закликав Фіцо і Орбана припинити купувати російську нафту. Раніше бесен сказав всі всьому європейському союзу, міністра фінансів: припиніть купувати нафту. Війна закінчиться за 60 днів. Ну можливо, за 90 не кажуть уже 2-3 тижні, 2-3 місяці. Що ти думаєш з приводу перспективи нового санкційного пакету ЄС? Я думаю, що його буде прийнято. Чому затримка йде? Я думаю, що знову ж таки нові відні від Дональда Фредовича. Після того, як на минулому тижні відбулася плідна робота європейської делегації, після цієї плідної роботи якраз Трамп вийшов зі своїми заявами «Агов, запроваджуйте, значить мита проти Китаю там 100 Ну тобто, це якраз і показує, що Штати вирішили. Наступати, наступати, от так, з позиції, якраз такої атакувальної, і тут тепер питання: наскільки цей й пакет санкцій буде відповідати вже певним очікуванням? Бо як це не дивно, але сам Трамп. Задирає зараз а, важливість, важливість наступних обмежувальних санкційних заходів, і та це може звучати як там елемент його публічної діяльності, показати йому для самих американців, що бачите, от Трамп займає навпаки якраз отаку авангардну позицію. А от ЄС гальмує, а, але ж ну ми теж пам'ятаємо, що це як любить сам Трамп казати це танго. Танго, які вдвох танцюють, і тільки дуже таке цікаве, де і кожен один на одного стрілки переводить. Uh -huh. Ну тим не менш, тим не менш зважу те, що тема, тема обмеження, все ж таки, купівлі російських енергоносіїв, вона актуалізувалась позиції Словаччини та Угорщини в цьому питанні. Вони звичайно послаблені зараз, послаблені вони зараз через і зовнішній фактор. Зовнішній фактор це зокрема атака безпілотників Росії в Польщі, те, що ми бачили 10-го mm -hmm. числа. Ну, в принципі, в принципі, що ми можемо зараз очевидно чекати? Додаткового Трамп через тему Мит щодо Китаю намагається. Одразу декілька темп пропрацювати, ну окрім власне, впливу на Російську Федерацію, тут ще й намагання: ну скажімо так, відрізати Європу від Китаю. Якщо зараз Європа спільним таким підходом почне вводити мита 50-100%, ясно, що низка напрямків буде порушена. Ага. І до речі, не просто так з'явилися зараз повідомлення. Ну і щодо зустрічі, ну, наприклад, китайців з поляками, де відзначена роль, роль якраз і Польщі загалом, і тут уже Польщі кажуть, що вже 20 буде. Ну, це ж все насправді це зараз намагання китайців підкупити е, ну не лише Польщу насправді, але й Східну Європу, і а -а -а -а. показати власне свою вагу, свою вагу в геополітиці, е, тому, тому що стосується безпосередньо мит. Я не вірю в те, що всі країни, саме НАТО, як це хотів Трамп, підуть на крок. Тут вже ми навіть не про ЄС говоримо. ми вже говоримо навіть про НАТО, бо саме на НАТО чомусь акцентував увагу Трамп. На це мене, чесно кажучи, здивувало, бо НАТО не приймало жодних санкцій. Ну, якщо ми говоримо саме про країни НАТО, то окрім наприклад Словаччини та Угорщини, я нагадаю, що у нас є такий енергетичний хаб, як Туреччина. Mm -hmm. Яка максимально активно торгує і з Російською Федерацією, і з Китаєм у них хороші відносини і відвідує відповідно і заходи, наприклад, самі ШОС. Ну тобто, де факто, де факто. А, зараз а, через от позицію Трампа ну нібито такий наскок, але результатів результатів а, таких карколомних мит а, чи санкцій, ми точно не отримаємо. Але це тепер буде поясненням, чому ж власне війна не завершується за 30-60 днів. І так далі. От mm -hmm. бесен же ш вийшов. Сказав, що подивіться, от якщо ми всі запровадимо зараз ці мита, війна дуже швидко завершиться. Ну, як на мене, як на мене, це все таки все рівно, це позитивні. Наскільки з тієї точки зору, з тієї точки зору, що все рівно це стимулює певний процес. Хоча завершення війни за 60-90 днів, ну то точно не буде, але запускає певні процеси, де той же самий Китай в майбутньому міг би зіграти. Плюс зверну увагу на цьому ж тижні має бути розмова відповідно Сії Трампа. Так, так. Uh, ну це зрозуміло, що там передусім мова йтиме, я так розумію, за результатами зустрічі uh, китайської та американської делегації в Іспанії. Угу. Uh, ну але очевидно, що і тема України між словом, навіть якщо про це формально не скажуть, але очевидно, що вона теж буде підніматися, де це буде фактор тиску конкретно Трампа на піднебес. Я думаю, що будуть говорити справа в тому, що ну вперше за 6 років ти вже згадав про Ван Ї, він приїхав до Польщі, він зустрівся із Сікорським, із президентом Польщі в українських ЗМІ і взагалі всі твих про це пишуть дуже мало. От реально, це не є топ новиною. Хоча, як на мене, це архіважливо, тому що от під час зустрічі із Сікорським, Ван Ї заявив про те, що будуть говорити, і про те, як пригодувати, як вони кажуть, українську кризу в Польщі про війну Росії проти України говорять. І це говорить Китай. Китай якраз тут підходить до підписання торгівельної угоди. Ну, в мене так, ну, є такі, знаєш, ознаки, якщо нібито ну, десь десь близько, тим паче, те, що вони домовилися про дольове управління, каже Китай, а бесен каже про придбання Тікток. Ну, це окрема історія. Тут трішки. Ну та, та, там я, я одразу ремарку, там вичленення з Тіктоку американської О, дочки, якою так. буде володіти відповідно Америка. Але там вся проблема в е, алгоритмах. Алгоритмах роботи Тіктоку. Китай не хоче відкривати, надавати ключі Вашингтону. Так, там є моменти нюанси, але Трамп подасть як перемогу. Хоча, в принципі, обидві сторони залишаться плюс-мінус задоволеними від цієї всієї історії. Тому я вважаю це позитив. А, але говорячи про Європу, ти е, от, слушно зауважив про те, що Трамп говорить, НАТО має це зробити. Це камінець в бік і вгород Туреччини. Тому що Ердоган, я вважаю, теж має трішки подумати про те. Хоча про Ердогана йому начхати він спочатку широкомасштабного вторгнення не підтримував жодних санкцій проти Росії. І, ну, трішки йому там давалося знаки, але ну менше з тим. зараз не про нього. На жаль, поки що не про нього. Чому на жаль, тому що справді до нього підібратися не так просто щодо Європи самої. Яку позицію вона тут може зайняти, тому що тут проводять переговори з Китаєм? Ну, поляки це ж члени ЄС, члени НАТО, така історія цікава. Європа говорить про те, що устами Фрідріха Мерца. ми повинні шукати нові партнерства. Ну, теж натяк на те, що тут з Китаєм треба якось домовлятися. Чи залишиться Китай е, сам проти Європи і США, чи Китай буде з Європою проти США? Де Європа опиниться всі, всі історії? Я розумію, питання не дуже вдячне, але хотів би почути твої міркування. Ну тут цікавий момент. У кожного свої завдання, ми ж теж маємо розуміти. У Європи з однієї сторони є завдання зберегти північно-євроатлантичний простір, північно-Атлантичний Альянс, але паралельно з тим, максимально відпрацювати свою суб'єктність. Щоб зробити цю суб'єктність в умовах реально багатополярного світу, де штати дуже серйозно втратили, відповідно, Європа використовує Китай для того, щоб все ж таки показати оцю свою суб'єктність, показати, що Європа грає з різними. Геополітичними акторами є різні інтереси. Ну, плюс ми ж пам'ятаємо, ну, наприклад, такі країни, як Франція, у неї там свої інтереси в Африці, наприклад, де так само у Китаю дуже серйозні інтереси. Ну, тобто, там багато нюансів, де перетинаються моменти для Китаю, для Китаю, ну, по-перше, Європа є найголовнішим ринком з точки зору якраз відносної частки. З майже 800 мільярдів доларів двосторонньої торгівлі, там 786, щось таке було і плюс, звичайно, Китай якраз навпаки хоче розділити оцей євроатлантичний простір, їм вигідніше, а все ж таки позиція Макрона щодо стратегічної автономії, тому що це тоді підкріпить. Китай за рахунок послаблення Сполучених Штатів як світового гегемона, тобто там дійсно багато нюансів, але ж знову ж таки, теж нюанс, ну, тобто ми маємо розуміти стратегічні цілі і тактичний інструментарій. От тактичний інструментарій сьогодні це Російська Федерація, яка баламутить Європу для того, щоб знову ж таки відволікати увагу Сполучених Штатів. Зараз це регіон, і тим самим, до речі, показуючи неефективність нинішніх наддержавних утворень організацій військового штибу ну, по типу НАТО. Тим не менш, тим не менш, Китай працює дійсно дуже стратегічно. Ми бачимо, як вони активно заходять в різні держави через бізнес, через кредитування. Дійсно, дуже серйозно через біктех, той самий максимально. Тобто, це і соціальні мережі, це електроніка різного штибу і так далі. Не просто так. Uh, так штормить Сполучені Штати, коли вони вимагають від європейських держав, і в Києві колись таке було. В Києві було що значить, не можна ні в якому разі встановлювати там цивільне обладнання, там Huawei, наприклад, чи ще щось. Uh -huh. Ну тобто, Сполучені Штати вважають, що це шпигунське обладнання, і все і у нас навіть чи через це в Україні свого часу завертали просто мільярдні мільярдні тендери, які нібито вже були. Все нормально, нормально. Тут позиція штатів до побачення. В МЗС така ситуація. Була в їхній будівлі, це ж якраз і показує. Це показує, що боротьба дуже серйозна йде за Європу, і Європа теж приймає свою mm -hmm. участь. Просто знову ж таки, ми бачимо дисбаланс, ну, скажімо так, розуміння. Так хто ж така Європа? Це об'єкт боротьби? Чи це так, так. конкретний суб'єкт? І ось тут Європі треба ну трошечки більше сил, і з точки зору безпекового, економічного, ну і звичайно, політико-дипломатичного. Бо поки що більше хаосу, більше якоїсь холастики, а не конкретної єдиної позиції, де, власне, можна було б підстоювати свій інтерес як перед самими Сполученими Штатами, так і у комунікації з Піднебесною. А чи ми можемо тоді говорити, наприклад, що е, тут запитання по Європі, я з тобою погоджую, що єдності не так дуже багато. Що фактор присутності військ НАТО в Польщі і удар Росії по Польщі, Бо Лукашенко сказав: я там не ділах, мене там не було, це не я. Я до цього не маю ніякого відношення. Що все ж таки це певною мірою єднає їх, бо там же ж є вже авіація Німеччини. Швеції, по-моєму, Нідерландів, Франції, британці свою авіацію прислали. Системи ППО, війська перекидають. Ну все ж таки, як би там не було, вони певною мірою об'єдналися. Так, зараз їм треба показати ефективність у цієї місії, операції східний вартовий. Uh, і В рамках неї вони працюють, але знову ж таки, я вже тут про Макрона згадував і звернув mm -hmm. увагу: uh, оці три рафалі, які він направив uh, безпосередньо в а, uh, Вони ж якраз зі спеціального, uh, значить, uh, uh, спеціальної частини uh, французької авіації, якраз яка є частиною їхньої, uh, відповідно, ядерного їхнього ядерного щита, і ці три рафалі. Вони обладнані відповідними ракетами. Питання, чи саме з ядерною зброєю, вони були переміщені на територію Польщі. А я нагадаю, що у Франції, Франції, її ядерна зброя не є частиною ядерної парасолі НАТО. Це теж це просто якраз показує про суб'єктність і про дуже цікаву гру конкретно Макрона в цій всій ситуації. Тобто, він показує, що він я, я нібито і член НАТО, але дає більше, ніж угу. НАТО є. Тобто а, Тут же ж ми не бачимо, наприклад, ядерного озброєння сполучених штатів. Хоча Польща дуже давно просила Сполучені Штати приєднатися до програми Nuclear Sharing, а зважаючи на те, що в рамках запад 2025 зокрема, було відпрацьовано і запуск тактичної ядерної зброї, і Арішні, і Циркони були, і кінжали були, і Скандери були. Ну, коротше, повний комплекс, все, що значить може, хіба що міжконтинентальних балістичних ракет не було. Ну, тим не менш, тим не менш, це дуже серйозно, і ну, принаймні, принаймні, що головне, от в темі координації довкола Польщі, що Захід. Принаймні, бачачи е, ті формати, які є станом на сьогодні, намагаються все ж таки їх якось використовувати, але НАТО саме по собі НАТО саме по собі є недостатньо по швидкості, недостатньо оптимізоване по процесах. Ми це бачимо у Росії. Це вже ну це реально це швидше разом з білорусами і так далі і. Попри те, що там е, спостерігали за навчаннями запад 2025 23 країни, включно з трьома державами НАТО, е, ну все рівно, ми ж прекрасно розуміємо, що це все робиться навпаки, щоб налякати. І я думаю, що НАТО багато уроків зараз має взяти, е, хоча, хоча знову ж таки ми. В кейсі тієї ж самої Польщі, а, бачимо намагання все зробити для подальшої деескалації, як і з кейсом е, російської, uh -huh. а потім нібито української ракети 22 2022 році, коли вбили е, тоді двох польських фермерів. Тепер виявляється, не російський безпілотник е, знищив е, приватну будівлю. Приватний будинок в Польщі а виявляється ракета з 16. Зверну вашу увагу, тиждень, тиждень пройшов, коли почали через Жеч Посполіту видавати цю версію. Бачите, хтось там щось приховує. Та ми прекрасно знаємо по своєму досвіду. Як тільки щось потрапляє, день-два ця інформація одразу просочується, якщо це дійсно так, та навіть по будівлі уряду. Ми пам'ятаємо, як тоді потрапило. Спочатку казали, так безпілотник, безпілотник, а потім ось вам ракета, ось вам показується все. Ніхто нічого приховувати точно не буде. Тим паче, це ж можливість навпаки, дійсно, якби це було дійсно так про це б говорили. Там на наступний день вже б не казали, що російська загроза аж настільки настільки велика, так далі. Бо всі ж пам'ятають штати, які кажуть з охолоньте, охолоньте, не провокуйте а -а -а. і так далі. Ну, тобто, в цій ситуації, в цій ситуації, якщо говорити загалом, нібито і бачимо цю координацію, бачимо а -а -а. активність, але. Що буде далі? Отут цікавий нюанс, і як дійсно далі буде себе поводити той самий Китай? Чи не передав він меседжів в Польщі на фоні вже додаткової ескалації? Чи не привез, не, не привіз Китай інформацію, що ж реально хоче робити Путін? От тут ще цікавий момент, тому що може бути і такий трінічок, ну, ну, тому ти, ти знаєш, треба дивитись. Я просто на рахунок Путіна. Ти слушно зауважуєш. Цікава версія, вона для мене нова. Але я не виключаю певної суб'єктності Путіна у атаці по НАТО. А, також говорив про те, що дії не те, що скоординовані, але до були поставлені в Китаї, те, що вони будуть спускати шхеди по Білорусі. Але у Путіна велика проблема. Він вперше ну, за цей місяць, двічі уже за цей місяць, зібрав нараду з економічним блоком уряду свого. Бо у них там вкрай ну, все погано, настільки погано, що ми, мабуть, самі собі погано уявляємо. Ну я просто не хочу глядачів знову знаєш, там, обурювати цими тезами, що ось ось російська економіка розвалиться, бо ми вже давно цього чекаємо. Залишимо це на потім, але поки що хотів би з тобою поговорити ще одне питання, обговорити ще одне. Щонайменше, заява Зеленського, вона, як на мене, ну була була доволі такою новою. Він у виданні Сканю сказав про те, що американці Дональд Трамп має ухвалити сам рішення про додаткові санкції проти Росії незалежно від Європейського Союзу. Він каже, може це зробити, і це дуже важливо. Що, на твою думку, це означає? Я вже це проговорив тут з колегами сьогодні на каналі. Ми тут дискутували дуже серйозно з паном Петром Олешком, А от хотів би дізнатися твою думку з приводу цього. Ну очевидно, що в Києві розглядають заяви Трампа не лише з точки зору, що пушиться якесь більш таке знакове рішення, спільне, масштабне, системне, а йде намагання повторити кейс травня місяця. Коли Трамп тоді теж е, спілкувався з мерцем, ми пам'ятаємо, деться 12 травня. Та тоді Мерс сказав: от от будемо вводити значить спільні санкції проти Російської Федерації. Якщо значить Росія не, не піде на припинення вогню, от ну врешті-решт, все це вилилося в. Стамбул і всі ці ідеї Путіна. Що uh -huh. е, давайте зустрічатись. Ну, коли Зеленський прилітав, Путіна не було. Е, Трамп десь літав арабськими країнами, е, теж намагався витягнути Путіна. Ну тим не менш, е, це якраз приклад того, коли тема пішла абсолютно іншим треком, не так як це координувалось раніше. Ну, відповідно, от моє особисте враження е, в Києві просто розглядають. Цю ситуацію десь по аналогії, щоб, значить, грубо кажучи, Трамп не пішов в сторону, не сказав, та це Європа винна, бачте, і тому він не запроваджує санкцій, хоча він може. А ми ж бачимо зараз, до речі, цікаво, теж викидається купа, купа абсолютно різних ідей, і реінкарнація знову законопроекту Грема Блюменталя і надання Росії статусу держави спонсора тероризму і реінкарнація списків магнітського. І ну і купа, купа, купа всього, те, що зараз кидається, і в американські медіа, і загалом в світові, і це якраз показує. А, власне, оцю проактивність, політичну волю Сполучених Штатів до наступного кроку. Тільки от питання: чи зроблять Штати це самі? Uh -huh. а, ну, як на мене, як на мене, точно не варто було вводити, ну ще, ще знімати знімати санкції проти білоруської Білавії. Бо це створило, ну, як на мене, ну, таку величезну дірку для обходу санкцій і схему для того, щоб відновити. Uh -huh. На спроможність російської цивільної авіації, що ну це просто ну таке враження, що це було спеціально навіть домовлено десь з путіним, грубо mm. кажучи, така мала ціна за те, щоб не перетворити захід 2025 в щось більше. Хоча ми ж розуміємо, що все рівно все відпрацьовується, і за бажання Путін це може зробити там з тими ж самими 30 тисячами військовослужбовців. Там через місяць, через два, через три у нього ця опція вона все рівно лишається. Так власне, якщо говорити про знову ж таки Зеленського, ми ж з нашого боку ми показуємо, що от у нас є синхронізація санкцій. От якщо проаналізувати низку рішень Ради національної безпеки і оборони, особливо в другій половині ага. літа, у нас же ж постійно, от ми синхронізувалися там з такими то пакетами ЄС. Ось ми ГСКРА санкційне. От ми синхронізувалися зі санкціями з боку Сполучених Штатів. А так само історія зараз з Індійським дизелом тільки Трамп, тільки Трамп сказав, що давайте припиняти купляти російське там там пальне або нафтопродукт, і так далі. І у партнерів Україна відповідно через СБУ ця вся тема, що значить, давайте з 1 жовтня значить, припиняємо ну, фактично припиняємо купляти значить, індійський, там, дизель. А по факту там веденням перевірок. Перевірок по, по типу, як це відбувалося, там 20 Третьому році правда, потім, значить, вчора ми всі раділи: ось ось індійський дизель припиняють. Потім виходить пан Куюн каже: Стоп, щось там неправильно розрахували ці всі блокування. Ви, значить, взагалі весь дизель, який йде у нас через Констансу, через Румунію, тепер будуть вважати індійським, так воно неправильно. Ну, абсолютно вірний підхід. Тобто, тут треба якось відпрацювати механізми блокування, щоб не зупинити взагалі поставку дизеля, який, ну я нагадаю. Це основне пальне для української армії, а от ну, тим не менш, тим не менш, ми, якщо повертаючись саме до як до політичних кроків, ми таким чином показали, що ми почули Трампа. А всі інші, всі інші ну тепер там починаються розмови. Та ні, не можна блокувати, там е, значить не можна відмовлятися. Хоча знову ж таки є певні ідеї, я там чув теж е, в європейських медіа звучать, що з 26-го року теж можна певні е, там, припинити закупівлі е, російських енергоносіїв. Нагадаю, що раніше в Європі пропонували до, з 27-го року. Це все діло прикрите, але є позиція Угорщини, є позиція Словаччини. Так зараз виходить Грем, розказує, що а -а -а. Е Словаччина Угорщина, давайте припиняти. Ну знаєте, Грем е це з тієї самої когорти, як і Келох. Ну, мається на увазі. Він висловлює проукраїнські позиції і він займає це світлу сторону сили. Але у Трампа є ті, які займають темну сторону сили для нас. от темну позицію. І, звичайно, ця дуальність вона продовжується в американській дипломатії дуже серйозно. Будемо сподіватися, що світла сторона переможе темно, не випадково Трамп зі світлою стороною грає в гольф. Тому я маю на увазі про. Пан Стуб, звичайно, та, і граємо і Стуб вдвох дуже серйозно працюють. І, до речі, звернув увагу: це ж скандал був на ЄС між Стубом і Джонсоном от мені сподобалося, хто більше любить Україну, хто хоче більше для неї добра, і навіть на цьому скандалять. От це от такі скандали. От вони хороші. Будемо сподіватися, що скандалів буде небагато. Якщо вони будуть, вони будуть тільки хороші. А рішення ЄС та Сполучених Штатів Америки будуть спільним. Бо це дуже важливо. Бо зараз справді Китай намагається дуже підібратися до Європи. Йому це вдається. А як на мене, то це ну, трішки є, м'яко кажучи, трішки загроза для стабільності на європейському континенті загалом. Пане Ігоре, я тобі дякую. Що ти сьогодні був з нами. Очікуємо від тебе випусків з окремою думкою по тих питаннях, які ти вважаєш важливими для наших глядачів. Вас, друзі, прошу підписуватися ще раз на канал на наш і на канал Ігора. Це допомагає нам працювати саме для вас, наші дорогі підписники. Ну і випадкові глядачі каналу. До речі, Ігор теж знає, що половина з вас не підписана. Підписуйтесь, дякую і дякую тобі, Ігор. Дякую, дякую.